Півроку ворог нещадно нищить цивільну інфраструктуру нашої країни. За 6 місяців кількість випущених окупантами різних крилатих ракет наближається до 3,5 тисяч. Внаслідок обстрілів серед мирного населення понад 11 тисяч постраждалих, серед яких понад тисяча дітей. Люди вимушені евакуюватися. Війна залишила їх без домівок, роботи та перекреслила усі плани. За цей час Запоріжжя зустріло майже 210 тисяч переселенців, з них понад 56 тисяч дітей. Життя кожного українця змінилося на до та після. Ранок 24 лютого українці пам'ятають, ніби це було вчора.
Коли я прокинулась, і мені мій молодий чоловік каже, що почалась війна, тобто я на нього в ступорі так дивлюся, і мені було досить страшно, особливо перші дні. Першим ділом це була тривога, та я не розуміла, що взагалі відбувається, тому що це для мене був шок.
Мне пришлось уехать в марте месяце.
Ми виїхали у березні звідси. Жила 2 місяці у Тернополі. Було дуже важко. Я пенсіонерка, живу лише на пенсію, а потрібно було платити за житло і харчування. На початку травня я повернулась, адже домівка є домівка. І, звісно, на емоційному фоні підвищився цукор, загострились хронічні хвороби.
Ми були окуповані в перші дні, жили там з батьками, з дітками під окупацією 2 місяці, потім переїхали сюди до Запоріжжя. Переїхали дуже складно. Дітки були дуже в поганому емоціональному стані, да, в принципі, ми теж. Питаємося адаптуватися.
Я уже на своей земле.
Я на своїй землі. Тут Україна, а під окупацією було страшно і неможливо жити.
Приїхавши на підконтрольну Україні територію, люди змогли видихнути та відчути себе вільними.
Было очень радостно.
Було дуже радісно, коли ми перетнули останній блокпост на українську територію. Всі, хто їхав в автобусі, посміхалися, раділи, аплодували водієві, що ми доїхали.
Очень много помощи оказывают беженцам.
Дуже сильно допомагають, і за це велика вдячність. Ми не очікували, що така кількість людей буде нас підтримувати як біженців.
У деяких залишилися рідні на тимчасово окупованих територіях та у місцях, де тривають бойові дії.
Зараз я маю зв'язок зі своєю матір'ю, тобто вона там залишилась, і вона мені розповідала, як проїжджали колони російської техніки, були чутні вибухи. Тобто поблизу мого села, мого населеного пункту, немає бойових дій, а поблизу чутні вибухи, прилітають вертольоти, все таке. Тобто це відбувається.
Света, газа нету.
Світла та газу немає. В деяких районах увімкнули водопостачання. Роботи немає, зарплатню не видають.
Не дивлячись на таку складну долю, українці вірять у те, що наші бійці визволять всі землі від окупантів та проженуть ворога геть. Всі ми разом готові відбудовувати і розвивати вільну і незалежну державу.